В цей знаменний для всіх вчителів день хочу привітати працівників освіти такими словами. Спочатку трошечки гіркої правди, а потім сонячним позитивом. Ваша праця безцінна, але в грошовому еквіваленті її оцінюють дуже мало. Не звертайте уваги на міністрів, вони ні дня не працювали у школі і що таке звичайна, а не зразково-показова київська школа, не знають. Одними парадигмами, квестами та компетенціями ні до Де Пе А, ні до Ен Ем Те, ні до життя учня не підготуєш. Якби від наших суддів, чиновників, депутатів вимагали хоча б двадцять відсотків того, що вимагають від вас, учителів, ми жили б у найкращій країні світу. Уявляєте собі чиновника, який за десять тисяч гривень після роботи сідає і ще дома години дві-три, а то й чотири готує презентації, квести, конкурси, конспекти на завтра, згідно планування, а ще виховна робота. Хочу, щоб ви перестали бути винними перед усіма, бо в усьому винен вчитель та школа, навіть у тому, що учень літом дома пальчик зламав, недостатня була в школі профілактика побутового травматизму. Але досить. Це наше позитивне, сонячне і професійне свято. Тому вітаю всіх вчителів, які працюють у школах з дітьми, а не паперами в кабінетах, з цим сакральним для нас днем. Ми тягнемо свою лямку, не дивлячись ні на що, бо, як казав Ісус, ярмо моє миле і ноша моя легка. Раз ми це робимо, це наше покликання і наша місія, і кинути її не сила. Тож бажаю вам усім здоров'я та позитиву, щоб батьки не заважали вчити, а головне виховувати діток. Дай Боже здоров'я всім вчителям України, спокою, залізних нервів, світлих, позитивних, радісних, добрих, натхненних днів. З Днем вчителя усіх педагогів!